Слава Ісусу Христу! Ранок, дев'ята година. Розпочинаємо наш день молитовну варту з хвилини мовчання. Дякую. Тож, наша молитовна денна варта. Завданням Бога є формування душі, а не продукування біологічної істоти. Знаєте, я ніколи, радше так скажу, завжди довіряю Богові у питанні відповідей. Тобто багато людей ставить різних запитань. І коли ти починаєш ці питання, запитання самотужки шукати, ти ніколи відповідей насправді не знайдеш. І тільки коли ти звертаєшся до Бога, ці питання завжди приходять. І ці відповіді, перепрошую, завжди виходять. І от одне ж, одне ж запитання, яке постійно звучить, де Бог, чому Бог такий жорстокий, чому Бог це все допускає. Знаєте, скільки вже звучало різних фраз, цитат різних людей, які старалися відповісти на це питання. І вони завжди були влучними. Але Господь Бог настільки багатогранний, Він настільки розуміє, що кожна людина індивідуальна, і вона потребує індивідуальної відповіді, що сьогодні знову ми бачимо відповідь. Чому Бог допускає ось цю війну?
Тому що Він не створив тварин. Він не створив, як сказано, Бог не продукує біологічних істот, а формує людську душу. Людська душа формується через право вибору, так як ми вчора і кілька днів перед цим говорили. Саме надання вибору людині є формування людської душі. І оця війна – це право вибору. Право вибору бути рабом, який нічого не може, реально нічого не має, навіть не раб, рабом, навіть таку людину назвати важко. Це дійсно біологічна маса, які кажуть, іди і це зроби, і це нормально. Чи бути навпаки вільною людиною. Ми, українці, зараз стоїмо щоденно в постійному виборі. Ким я маю бути? Я зараз говорю в контексті цілої, цілої держави. Чи я є українець, чи я є раб, чи я є біологічна маса. Якщо я є українець, значить я не принижую інших українців, які би вони не були. Але я роблю все, щоб захистити свою країну. Якщо я говорю в контексті просто як звичайної людини, то я не повинен боятися приймати рішення. Навіть якщо я помиляюсь, але я помилився, бо я зробив вибір. І ця помилка – це є моя наука. Я здобув якесь знання. І наступного разу я удосконалюсь. Наступного разу, коли я попадаю в таку саму ситуацію, я вже знаю, який робити вибір. І всі заповіді, які Бог нам дав, це заповіді, які дані нам для того, щоб ми навчилися робити вибір, щоб ми удосконалювали свою душу. Якби Бог хотів, щоб цих воєн не було, якби Бог хотів, щоб не було страждання, болю, то коли Він сотворив би рай, сотворив би Адама і Єву, Він би не насадив ось цього дерева пізнання добра і зла. Він би не дав людині свободи вибору. Людина була би дійсно біологічною масою, роботом, який ходить по саду, доглядає цей сад і все. Виконує те, що сказав Господь. Плодіться, розмножуйтесь і порайте землю, доглядайте, все, нічого більше. Але чи створили би ми тоді витвори мистецтва?
Картини, фільми, книжки, винаходи, полетіти в космос. Чи все це було би сотворено, якщо би людина не мала права вибору? Якщо би Бог не дозволив людині формувати свою душу через вибір. І от сьогодні це час вибору. Вибору в контексті держави. Чи я українець, чи я раб. А навіть будучи в Україні, будучи, називаючи себе українцем, людина лишається рабом, бо вона втікає, ховається. Якщо ми говоримо в контексті особистісного життя, то я раб, тобто я, вчинивши гріх, живу в цьому гріху, не розкаюсь. Чи я вільна людина, яка формує свою душу, бореться за неї. І робить вона це через право вибору, бути з Богом, сповідатись, ходити до храму, молитись, не боятись говорити, що я віруюча людина. Сьогоднішнє завдання для всіх – дати відповідь собі. Чи я хочу бути біологічною масою, чи я хочу бути людиною з душею, людиною свобідною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, всю наших, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти на цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!